Mazda три дві тисячі п'ятого року, автомобіль офіційний, в хорошій комплектації, з зимньою резиною, шкіряний руль, автоматична коробка передач, кліматична клі... установка клімат-контроль, підігріви сидінь, мультимедіа, великий просторий салон, колір металік. Гарний автомобіль для міста, для траси, невелика ціна, ціна якість. Приїжджайте, прокатаємось, більш детальніше вам проведемо огляд, розкажемо про характеристики автомобіля. У нас в салоні ВІДІ авто з пробігом, також багато інших автомобілів зараз виставлено. Чекаємо на вас.